А, слухай, а це не проблема?
Ось вона, матуся всіх астероїдів, летить на нас.
Ви вгамуєтесь?
Цього року.
Ми на порозі вимирання, Бак!
Не бійтесь, тут є підказки. Йдемо на місце падіння шукати відповіді з космосу, як зупинити астероїд.
Який йолоп візьметься зупиняти астероїд?
Креш та Еді завжди готові!
Хе-хе, готові.
Кінець льодовикового періоду
Поки ви будете втікати щодуху, ми вже злетимо високо в небо, щоб ширяти, як ті пташечки. Триочковий.
От біда.
– це лише початок
Що це за місце?
Геотопія!
нової ери.
Як урятувати світ, скажуть тут.
Шангрілама, допоможеш нам?
Так, але спершу
Собака вниз мордою! П'яна курка, холодець, гепнута картопля!
Допоможіть хто-небудь. Мій ніс небезпечно близько до хвоста.
Від компаній двадцяте століття Fox та Blue Sky Studios.
Добре, до роботи!
І вони йдуть рятувати світ.
Ми такі круті, як ніндзя. О!
Не знала, що лох – це стратегія.
Визначальний розділ
У нас є суперсили!
у найвідомішій крижаній епопеї всіх часів.
Ти вітер в мене в носі і кисляки на оці.
В животі метелики.
Мене зараз нудить.
Відпусти савців!
Це не спрацює.
Затисніть батони.
Ми зупинимо цю штуку, бада-бам, бада-бом! Забудьте, що я сказав був.
Льодовиковий період. Курс на зіткнення. Скоро у три де.